Доброго ранку всім! З такої радісної картинки я би хотів розпочати сьогоднішнє відео і зафіксувати, що маємо сьогодні 24 листопада і десь 12 година, але вже з ночі запустили снігові гармати. І це є як така повноцінна підготовка до того, щоб пробувати щось робити в напрямку запуску нового сезону. Та як видно тут, то ще зовсім-зовсім небагато вдалося настріляти, але тим не менше, по тому, що я йду зараз <laughs> на вулиці доволі-доволі прохолодно, то вони будуть це робити скільки є змоги. А на це впливають два фактори. То, що немає світла, раз, і відповідно багато що тут працює на генераторах. А по-друге, також чи буде температура та, яка дозволить це все насипати, тому що, слава Богу, також я і ще дуже тішуся, що є сонечко. Але от в такій гарній красі я би хотів сьогодні пройтися, показати вам оце все і розказати, що я знаю. І хочу наперед попросити вас, будь ласка, поставити лайк, підписатися на мій канал, прокоментувати. Я дуже-дуже-дуже тішуся всім вашим таким діям. І навіть коли це є якісь боти, які залітають на мої коротесенькі відео, і ти такий, ага, зрозуміло, десь воно в якісь алгоритми та й попало. А також і на мої, скажімо так, чуть-чуть більш розгорнутіші відео. І я дуже вдячний вам за те, що ви робите ці прості дії з Ютубом. Окрім того, ще хочу попросити, щоб ви задонатили на ті збори, які я підтримую. В мене є моя баночка, де я доєднуюся до ініціатив як брутального футболу, так і власні ініціативи допомоги Збройним силам України, бо я вважаю, що це наш єдиний шлях вперед, наша єдина змога, тому що всі ті новини, що ми зараз бачимо, насправді вони у військових проходять настільки повз, бо в них важка робота кожен день.
І ми можемо тільки наблизити нашу спільну перемогу на всіх і також полегшити їхню цю важку справу. Так само, як і для моєї подруги, хочу попросити, щоб ви не забули, що є окрема баночка, яка бореться зі складною хворобою, і їй та її сім'ї потрібна економічна допомога. Тому також QR-код бачите. І я щиро вдячний вам за те, що ви це робите. Ще раз дякую. Я буду пробувати прориватися через це, бо тут завиває просто люто. Так, я заледве спустився. Там так нормально позамітало, але ось я тут. І хотів би пройтись і перш за все попросити вибачення у вас за те, що в минулому відео я дав недостовірну інформацію відносно вартості абонементів. Так як я сказав, що вони були дешевші, ніж стали дешевші, аніж минулого року, але це неправда. Тобто я просто взяв інформацію з сайту, де, скажімо так, просто було дуже візуально відображено вартість найнижчу, але це була вартість за умови купівлі на багато днів. Так то фактично вона залишилася плюс-мінус майже на рівні минулого року, там з невеликим, невеликим, невеликим плюсом. Але кажу, це очікувалося, що буде чуть-чуть по-іншому. Тобто, що буде дешевше. І отут я би вам хотів якраз показати вартості, але їх ще тут не оновили. От. Зараз у нас є фактично понеділок, близько 12 години. І я показую, що є тут, і розкажу все, що знаю. Тому кажу ще раз, вибачте, будь ласка, що недостовірно показав інформацію, але в описі під відео є саме актуальна, по тому, де ви можете подивитися, скільки які скі-паси коштують, і це там є завжди, завжди найкраще. Так, тут у нас дітки вже тішаться, а люди піднімаються на оглядовий, наверх, а ми перейдемося в сторону центрального майданчика, бо, наскільки я знаю, то там вже підготували, як сказав президент втікач з паузою фактично 9 секунд, новорічна Йолка.
Сьогодні вже встановлюється новорічна.
От. Чув, що вже поставили ялиночку, але сам ще її не бачив. І тому хочу от разом з вами на неї подивитися вперше. О, яка красива. І ще й з різдвяною зіркою наверху. Так. От, це в нас тут є таке. Зараз людей небагато. Останніми днями, тижнями я не сильно щось знімав, тому що фактично погода була не дуже і все було доволі так собі. Ну, тим не менше, я десь пробував, робив якісь спроби зазняти для вас щось, що є тут, але кажу, чогось такого екстра не було. А сьогодні в таке просто неймовірне сонечко з такою ялиночкою і ще й з запуском гармат, думаю, уже точно-точно треба для вас зазняти. Так, цікаво, чи проміняли ціни на уже катальний сезон в ядках, які є тут. Напевно, ще ні, тому що ще доволі такі демократичні. Тобто ходок 175, це для Буковеля є доволі дешево. Ребра 175, шашлик 225, бар. Я так для вас пройдусь. О, тобто, щоб ви могли собі зробити поки що паузу і подивитися, що по чому. Можете ставити на паузу, кажу, і дивитися. Так, глінтвейн 145 гривень. Картопля 125. Дерунчики з грибами 165, зі сметанкою 145. Шаурма 225, пафлі від 150, чебуреки маленькі, великі 170, 200, борщ 200, 220. Так, люди навіть дехто в гори збирається йти. Нічого собі. Так собі погода. Так, дика вишенька. Кайзер. Це типу ці тирдло, хріновушка 90, банани в шоколаді, Кюртош калач, це також тирдло. І бургери з телятиною 220. Вишня і добрі льоди. Добрі льоди, до речі, так потужно зайшли зараз на курорт і є майже всюди. Так. Тут для вас роблю от такий кадр. Так зараз виглядає у нас центральний майданчик, який готується до Різдва. Друге, що хотілося би вам розказати, так це то, що от-от вже дуже скоро, а саме 4 грудня буде запуск магазину Сільпо. Тут вже все готується повним-повним ходом. Вже навіть є товари на прилавках, потрошки робиться викладка. І це буде тематичний Сільпо в стилі тіні забутих предків. Як то колись казали, чуєш, Марічко, а чуєш? От, а тепер підемо, Іванку, підемо, Марічка. От, ще чуть-чуть почекаємо. Я думаю, що я з відкриття також для вас зроблю відео. Але видно, що вони взагалі весь перший паркінг переробляють під один дизайн-код. Тому що отут у нас є таке, і далі вони вже все роблять до самого кінця. Я впевнений, що це буде дуже класний супермаркет тут. Так, я йду далі. Це вам для розуміння, наскільки величезне є Сільпо, тому що от фактично вони забрендували майже весь перший паркінг. От таке. А я піднявся сюди, щоб подивитися, чи засніжують і одиничку. І от видно там, що там також трошки, так би мовити, парує і засипає. Тобто і одиничку також зараз сніжать і, напевно, будуть готувати, щоб було не тільки, як завжди, що тільки друга і сьома, а зразу ще і одиничка в найближчому часі. А може і одночасно. Окрім сімірки, потрошки пробують засніжити і чотирнадцятку. Ну, тут якраз іде вже побудова фундаменту для наступного Макдональдсу, той, який тут колись буде. Але от зараз виглядає воно все отак. На те, щоб засніжити чотирнадцятку, треба буде, напевно, дуже багато часу. Її відкрию точно не з самого початку, але, ну, Вони пробують. І я отак якось сьогодні строкато, сьогодні через центральний майданчик, потім до Сільпо сьогодні мандрую, але я подумав, що я не можу пропустити можливість в таку гарну погоду і не показати вам озеро Молодості, тому що це, напевно, одне з найкрасивіших і най-най-най таких яскравіших місць, яке зараз тут є. Тому йду туди. Тут, напевно, ідеальне місце для того, щоб завершити сьогоднішнє відео. Але, окрім того, ще би хотілося поділитися з вами такою напівсекретною локацією, яка є на Буковелі. Це тут, на озері Молодості, там, де є прокат катамаранів, у нас живуть качечки. І якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то думаю, що ви не раз бачили відео з погодою, там, де вони виступали як основні фігуранти того, що не їжте, що відбувається по погоді. От і ми сюди приходимо, їх деколи підгодовуємо і також, в принципі, це можу порекомендувати вам. Але вони такі трошки до їжі вибагливі. І тому ось така локація для вас ще є. Я би хотів подякувати вам за те, що ви це відео були зі мною. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Мені буде дуже-дуже приємно, і це буде мене мотивувати для вас знімати все більше і більше відео. Також хочу попросити вас, будь ласка, задонатити на ці QR-коди, що ви бачите. Одна з них це для 80-ї ОДШБ і також, в принципі, для Збройних сил. Я долучаюся до тих ініціатив, які є нагальні, і переправляю кошти туди, куди треба, і за все завжди звітую. Зараз в мене сума вже є доволі немаленька, і кажу, я спробую зібрати, зробити так, щоб це було дуже гарний, такий, знаєте, точковий і майже повністю нами закритий збір. Це є раз. І для подруги моєї, яка зараз проходить реабілітацію і також готується до наступного курсу лікування, також потрібно позбирати певні кошти. Я буду щиро вдячний вам, якщо ви долучитеся до баночки її родини, так як їм ці кошти дуже-дуже є необхідні. І так разом, чи то для армії, чи то для своїх близьких, ми завжди повинні бути надійною підтримкою та допомогою. І саме це і доказує, і доводить то, що в нас всіх все буде добре. Слава Україні!